За те, щоб годинники переводили на зимовий час і більше не переводили на літній час. Ну, тому що це стрес для організму, особливо для тих людей похилого віку, з хронічними захворюваннями. Да навіть для молодих це, ну, абиякий стрес для організму.
У мене нема різниці, хоч так, хоч так. Зовсім нема різниці.
Мені не подобається зимовий час. Одна причина тільки, що дуже темніє рано.
Ну, я думаю, краще залишитися на тому часовому рівні, якому ми були.
Ну, от,
Ну, це тяжко перелаштувати себе на годину раніше, пізніше. Краще залишити так, як є.
Утром, конечно, встаешь уже, если часы переводят, получается как бы пораньше с утра. Утром все светло, видно. А вечером плохо, потому что 5 часов, я помню, была, шла с работы, то уже было темно.
Ну, літній нам, напевно, було б трохи краще, а так взагалі це не найважливіша зараз проблема.
Мені комфортно, щоб я менше думав і навіть напружувався, чи переводити, чи не переводити. Мені все рівно, я не відчуваю.
Вечера очень рано наступают, это не годится. Ну, вечер наступит рано. Хочется больше светлого дня.